Друзі, вітаю вас і запрошую прогулятися моїм ранковим садом. Давно я не виходила до вас на зв'язок, але завжди пам'ятала про вас, своїх підписників. Саме тому хочу показати вам найкращі кадри, які я відзняла з думкою про вас. І сьогодні, друзі, я не хочу розмовляти про якісь окремі рослини, про догляд чи якусь роботу в саду, а хочу, щоб наша зустріч була легкою і невимушеною. Тому і тему вибрала таку творчу. Це як я створювала свій сад, або чому я вибрала такий стиль саду. Та на початку, друзі, хочу нагадати вам, що порівняно недавно, тобто років чотирнадцять назад, я і думати не могла, що буду жити в селі. тридцять років я мешкала на квартирі. І, звичайно, ніяк не могла собі уявити, що колись в мене може бути частний дім, тим паче з таким садом і з такими мешканцями. Але зараз, друзі, мені здається, що саме те, що я мала дуже мало уявлення, як жити в селі, саме це зіграло мені на руку. Мої думки і мої плани, а також мої мрії не були обтяжені тим, як треба чи як прийнято жити в селі. І ось поступово з такими думками, що не хлібом єдиним, я і почала створювати свій сад. У прямому сенсі я відвоювала кожний метр. Перед тим, щоб щось посадити, треба було щось розібрати, прибрати, вивезти, перебрати землю. Так що, друзі, роботи було не на дні і навіть не на тижні. Років три це ми поступово звільняли територію.
І в той самий час я почала підбирати і шукати рослини для свого майбутнього саду. На той час, друзі, ще не було такого вибору рослин, які є зараз. Та і знань, і досвіду садового в мене зовсім не було. І уявлення про те, яким має бути мій сад, в мене також було дуже туманне. Тоді, друзі, на початку я нічого не знала ні про стилі саду, ні про те, як вирощувати рослини, ні про ґрунти, ні про шкідників, тим паче ні про яку обробку. Нічого я не розуміла в садовому мистецтві. Тоді, друзі, я і почала вишукувати любу інформацію про сади. Спочатку це були журнали. Потім почала виписувати книги, які тільки могла знайти, а було їх, друзі, не дуже та й багато. І зрештою, друзі, потім був інтернет, Ютуб і Пінтерест. До речі, друзі, в Ютубі, майже не знаючи англійської мови, я підписалася на які тільки можна садові канали. Це були блоги і про англійських садівників, і про парки Англії, і не тільки. Потім це були і вже японські сади. Незнання мови мене зовсім не спиняло. І так, друзі, днем за днем, їздячи на роботу, я переглядала в дорозі YouTube, гортала Pinterest, зберігала собі скріни, робила, зберігала фото в галереї для того, щоб часами вертатися до них і передивлятися. Так вони ніби викарбовуються в пам'яті, і у вашій уяві починає ваш сад складатися як пазл з тих малюнків, з тих фото, які ви зберігали. Дивлячись на чужі сади чи парки, ви розумієте, що це, наприклад, ваша ідея, вам це підходить, а це не ваш стиль. І таким чином, друзі, згодом я зрозуміла, що найближчими для мене є такі стилі саду. Це кантрі-сад, романтичний сад, англійський сад і пейзажний сад.
Напевне, зараз я не змогла б вам сказати, який саме в мене стиль саду. Сама думаю, що тут саме намішані оці всі стилі. І знаєте, як тільки я зрозуміла, якої стилістики приблизно буде мій сад, зразу мені легше стало робити і створювати його. І, звичайно, друзі, на стиль саду впливає також сам стиль будинку і те, що знаходиться навкруги вас. Саме тому, друзі, такий стиль саду, як кантрі і пейзажний, дуже вписалися в мою сільську місцевість. А тоді, друзі, коли я почала ще й додавати польові квіти в дизайн свого саду, і не тільки саду, а навіть городу, то цим я об'єднала усю територію, навіть ту, яка за парканом і виходить на поле. А на деякі ідеї надихає, буває, і сама рослина, як, наприклад, оця модрина. Саме її плакуча форма, її довгі такі м'які гілячки надихнули мене на створення цієї арки. І, звичайно, вигляд саду залежить від його мешканців. Скільки людей буде знаходитися у цьому саду, якого віку, а також наявність домашніх улюбленців. Все це буде впливати на вигляд саду. Щодо моїх улюбленців, то вони мають власний окремий двір для вигулу. Та я навіть на їхньому дворі примудрилася висадити декілька декоративних кущів і дерев. Тим самим хочу об'єднати їхню територію, тобто хоздвор, своїм декоративним садом. А ще, друзі, помітила, що мій сад з кожним роком стає більш деталізований. Та це, мабуть, стосується багатьох частних садів. Я ось, друзі, вам вже казала, що я дивлюся багато частних іноземних садів. Польських, японських, англійських. Чому я кажу іноземних? Бо це частні сади, які відкривають свої двері під час сезону для відвідувачів. В нас, на жаль, ще немає такої культури відвідування.
Хоча я точно знаю, що в нас на Україні дуже багато цікавих, достойних садів, вартих того, що за їх відвідування платили гроші. Та я рада і тому, що з кожним роком все більше і більше садівників все ж поступово та виходять на простори Ютуба. Так ось, друзі, коли я дивлюся ці частні іноземні сади, я помічаю, що їх дорослі вже сади часто дуже деталізовані. Ось і мій сад з кожним роком все більше обростає новими деталями і новими мешканцями. А ще, друзі, дуже ось цікаво спостерігати за тими відвідувачами, які приходять в мій сад. Ось ті, які спочатку бачили відео, а потім потрапляють в сад, їхня перша реакція, як не дивно, це те, що сад на перший вигляд набагато менший, ніж здається на відео. І це правда. А ще, друзі, помітила таку цікавинку, що ті навіть постійні такі є відвідувачі мого саду не помічають багатьох деталей роками навіть. Це якраз, може, того і трапляється, що цих деталей так багато, що людина не встигає їх всіх охопити. Ось тут, друзі, у вас є більша перевага, тому що у відео я вам покажу те, що багато хто не помічає з першого разу у моєму саду. Та повернемося до стилістики саду. Так ось на стиль саду ще можуть впливати і ваші захоплення. Ось, наприклад, мій чоловік полюбляє історію, особливо речі з історією. А ось я деяким з них дуже полюбляю надавати друге життя. Це як, наприклад, я вам розповідала за лавку, яка стоїть біля порога, яку ми переробили зі старого шкафа. Так що, друзі, створення саду – це дуже цікавий процес. І при бажанні для кожного тут може знайтися своє місце для творчості. А зараз, друзі, хочу, щоб ви насолодилися от таким милим товариством моїх павичів. Цього року вони вперше стали батьками.
За ними дуже цікаво спостерігати, особливо як мама турботливо піклується про своїх пташенят. Ось зараз, наприклад, вона годує своїх пташенят волошками. Ці крихітки ще не скоро стануть такими величними, як їх батьки. В них ще все попереду. А з вами, друзі, на сьогодні я буду прощатися. Буду дякувати вам за компанію. Та, друзі, не забуваємо, що наша з вами боротьба триває, і нашим захисникам досі потрібна наша допомога і підтримка. А я, любі мої, буду бажати вам здоров'я, терпіння і витримки. Бережіть себе. І до нових зустрічей!